Президент США Дональд Трамп скасував заплановану зустріч з Путіним у Будапешті. Сказав, що не хоче витрачати на це час, і додав, що зустріч не принесе нічого корисного. Він знову закликав зупинитися на нинішніх лініях фронту і дати людям відпочити. Водночас уточнив, остаточного рішення щодо формату переговорів ще не ухвалено. У Білому домі повідомили, що зустріч тимчасово відклали, хоча ще тиждень тому лідери обговорювали її телефоном. Паралельно також відомо, що запланована підготовча зустріч між Лавровим і американським держсекретарем Марко Рубіо також зірвалася або, за даними інсайдерів, перенесена на тридцяте число поточного місяця. За даними Сі Ен Ен, перемовини не відбулися через серйозні розбіжності. Позиція Москви виявилася такою ж, як і раніше. Американська сторона дійшла висновку, що Кремль не готовий до жодних компромісів, і саме тому Рубіо порадив Трампу не проводити саміт найближчим часом. Переговорний процес поставлено на паузу, і поки у Вашингтоні і у Москві розмірковують над наступними кроками, Україні критично важливо нагадати партнерам, що жодні домовленості без її участі не мають ані змісту, ані легітимності. Тож розберемо сьогодні, що це все означає для України і чому все так відбувається. І повірте, там не все так просто, як здається на перший погляд. Тож мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео, актуальні матеріали у моєму Telegram-каналі, а підтримати проєкт можна через Монобанку. Посилання в описі під відео, ку ар код біля мене, а ми починаємо. Отож, вся ця епопея про те, що от-от Трамп і Путін зустрінуться в Будапешті, зробила немало галасу у суспільстві. Заголовки, коментарі, аналізи, Зеленський висловлюється, Європа косо зиркає, у Вашингтоні щось бурмочуть про можливі формати. І от облом. Зустріч, принаймні найближчим часом, відкладається, а може взагалі не відбудеться. Тож, що сталося? Попри хвилю резонансу, яку спричинив анонсований саміт у Будапешті, його скасування оголосило значно глибшу проблему. Мир в Україні дедалі більше стає похідною від глобального геополітичного торгу, де ключовий майбутній раунд переговорів між США та Китаєм. Саме він, а не двосторонні ініціативи Москви та Вашингтона, тепер визначатиме, коли і чи взагалі можливі нові реалістичні домовленості щодо нашої війни. Наразі Росія демонструє повну нерозговірливість. Путін відмовляється розглядати варіант лінії фронту як тимчасової межі і наполягає на контролі над Донбасом. Водночас у США бракує важелів тиску. Кремль переконаний, що Трамп не зважиться атакувати критичну енергетичну інфраструктуру, зокрема порти та нафтоперевалки. І це найбільший виклик для України – відсутність можливості самостійно створити умови, що змінюють хід переговорів.
Адже якщо нас не бояться, нас не сприймають рівноправною стороною, отже, не залучають до ключових переговорів. На горизонті новий п'яти- або шестимісячний цикл конфронтацій, де реальні дипломатичні прориви виглядають майже недосяжними. Головна сцена найближчих тижнів – це діалог США та Пекіну. Обидві держави виходять до нього без згуртованих коаліцій та союзників. Зате з бажанням уникнути прямого військового зіткнення вони хочуть переглянути правила світової торгівлі та перерозподілити вплив у Європі. Тайванська криза ще не актуальна, а от контроль над Є С як найбільш маржинальним ринком планети на часі. Росія ж у цій конфігурації намагається примазатися до фону, лякає Європу, натякає на третій фронт і намагається увійти в діалог США та Китай, бодай з чорного ходу. Але по суті лишається токсичним активом, який ніхто з великих не хоче посилювати. Стратегія Путіна стара як світ. Україна має впасти, Європа злякатися, а Росія повернутися у клуб наддержав. Проблема в тому, що цей сценарій не працює. Але він, схоже, в нього досі вірить. Розчарування Москви стало публічним. Прес-секретар Пєсков та заступник Лаврова Рябков синхронно виступили з позицією, формату якому домовлялися в Анкориджі на Алясці, мовляв, зламано. А отже, росіян обманули. Вони ж очікували, що Трамп чинитиме тиск на Київ щодо Донбасу. Натомість у Білому домі тиша. І тут Росія змінює тон. Якщо не виходить натиснути, починається крик про зраду. Це тонка маніпуляція, але водночас і визнання. У Кремлі бояться повного зриву переговорів. Путін не хоче підписуватися під лінією фронту як новим кордоном, але й без саміту залишатися не хоче. Отже, готується серія фальшивих пропозицій від теми Ірану до ядерного контролю, аби втримати процес бодай у якійсь формі. Для Трампа це все доволі токсично. Йому не потрібен саміт без конкретного результату. І точно не потрібна картинка, де він знову виглядає м'яким перед Путіним. І ось тут Україна має свій шанс. Шанс не в тому, щоб якесь випросити місце за столом, а в тому, щоб чітко поставити вимогу. Будь-які контакти між США і Р Ф мають супроводжуватися консультаціями з Києвом. Без цього жодна домовленість не буде мати жодної ваги. Бо якщо нас знову обійдуть стороною, ми ризикуємо втратити ще півроку і знову зайти в цикл війни. Зупинити Путіна може тільки консолідований тиск обох гегемонів – США та Китаю. І наше завдання – переконати їх, що Україна не є якимось предметом переговорів, вона має стати їхнім учасником.
Далі поговоримо про скасовану або перенесену зустріч Лаврова та Марко Рубіо. Тут насправді нічого нового й немає. Просто в Кремлі не побачили в цій зустрічі достатньої користі. Якщо точніше, користь мала бути, але її очікували вже зараз, а не після багатотижневих підготовок. У Путіна стандартна тактика – показати, що нібито й не напрошувався, і, до речі, цілком можливо, що в телефонній розмові з Трампом, текст якої ми, звісно, не побачимо, він виклав все, що хотів. Зокрема, і те, що дозволило призупинити передачу Україні томагавків. Якщо це так, то яка ще потрібна зустріч? Але справа не лише в самому російському диктаторі. Уся ця історія залежить від однієї ключової події – переговорів саме Лаврова і саме Марко Рубіо. Вони були заплановані на цей четвер, і саме там мали проговорити те, що заведено називати технічними деталями. Коли, де, з ким, на яких умовах і з якими наслідками. Без чітких домовленостей на цьому рівні жодна зустріч е, господара Кремля з Трампом не відбудеться. Адже історія з Аляскою досі стоїть перед очима. Тоді все організували настільки кострубато, що Трамп став мішенню навіть не для якоїсь гострої критики чи для якихось гнівних коментарів, а для насмішок. Ніхто не хоче повторення, і цього разу мали домовлятися інакше. І в ідеалі створити таку собі картинку зустрічі, де Трамп з'являється як автор умовного мирного плану, для Путіна це шанс вийти з міжнародної ізоляції, для Трампа шанс довести, що саме він, а не Байден, здатен домовлятися навіть із дияволом. Проблема лише в тому, що кожен із них хоче е- зіграти першу скрипку, і ні той, ні інший не любить, коли його змушують чекати. Та повернімося до розкладу. Рубіо і Лавров мали б обговорювати не лише якийсь протокол. Йдеться про дуже практичні речі: санкції, енергетичні маршрути, торгівлю з Індією, Китаєм, нафту, газ, можливість втручання США в обхідні схеми поставок російської сировини. І тут головне не образити союзників, бо якщо Вашингтон накладе мита на паливо з Р Ф, яке купують у Індії, Індія скаже: дайте дешевше з Венесуели, а Венесуела – це вже інша історія. З іншого боку, є фактор часу. До середини грудня світ ще працює, а потім настає тиша через свята. Кремль це добре розуміє, і якщо зустріч не готують зараз, то далі буде готувати її значно складніше. А ще складніше, якщо цю всю історію втручається той самий Рябков, російський дипломат, який вийшов і заявив, що взагалі-то ніхто ні з ким ні про що не домовлявся і що західні ЗМІ все собі напридумали. Трамп у цей момент говорить геть інакше. Якби в його команді була стратегія, вони б давно виклали стенограму розмови і довели, що в Москві, м'яко кажучи, не договорюють. Але в команди Трампа на це просто не вистачає фокусу. Замість реальної дипломатії проморолики, де Трамп з літака поливає брудом протестувальників. А тепер ключове питання: хто в команді Трампа узагалі щось вирішує?
У першій його каденції в нього були бодай якісь сильні постаті. Зараз порожнеча. Є Рубіо, є Венс, є кілька мільярдерів, яких Трамп відзначив правом втручатися у міжнародні справи. Але хто реально тримає руку на пульті, поки невідомо. І це проблема не лише для США, а й для України. Бо давайте чесно, Київ намагається тримати контакт із Трампом. Часто зустрічається, їздить, говорить, дякує і так далі, але результату менше, ніж у Путіна, який бачиться рідше, а впливу має більше. Зустріч із Зеленським, як відомо, пройшла не дуже тепло. Кажуть, Трамп навіть підвищував голос е, чи жбурлявся картами, які привезла українська делегація. Чи був це вплив Путіна? Багато хто вважає, що так. І якщо вірити, що у Кремля є умовний мануал з управління Трампом, то наступна зустріч із Зеленським, втім, як і попередня, може перетворитися на банальний тиск. Якщо Путін доб'ється того, щоб Трамп став його ретранслятором, це буде проблема і для Києва, і для європейських партнерів. Європа, до речі, не дрімає. У п'ятницю має пройти зустріч коаліції охочих в Лондоні. Частково буде навіть в онлайні. Зеленський теж туди приїде. Говоритимуть, зокрема, і про зустріч Трампа з Путіним, і про те, що українці мають бути за столом. Усе правильно, але проблема в іншому. Бо поки Європа обговорює, обсяги допомоги падають. Багато хто в Є С сприймає український фронт як щось, що так і мало би бути, як даність. І це небезпечно. Україна сьогодні потребує не лише зброї, а й відновлення. Точкові проєкти, які роблять Литва, чи Латвія, чи Естонія, чи будь-яка інша країна, це, звісно, добре, але цього недостатньо. Потрібні великі інфраструктурні вливання, модернізація, промисловість, транспорт. Інакше Європа ризикує отримати не партнера, а депресивний анклав із відповідними ризиками. Але тут є бар'єр – страх. Бо інвестувати в країну, де кожен день можуть прилетіти кинджали чи якась інша балістична ракета, справа не дуже вдячна. І поки немає принаймні припинення вогню, великі плани лише на папері, як і історія з конфіскацією заморожених російських активів. Звучить це дуже гучно, але консенсусу в Є С досі немає. Деякі країни вже відкрито опираються. Тож, що ми маємо у підсумку? Зустріч Трампа і Путіна зависає. І не через логістику, не через дату, а тому, що Лавров із Рубіо не змогли або не встигли вийти на те, що потрібно. Бо в такій ситуації, як би хто не хотів Трамп створити свою мить слави без попередньої домовленості, він не полізе в пастку вдруге. Особливо після Аляски. Кремль тим більше. Йому потрібно або все, або нічого. А Україні залишається одне – працювати з усіма і не чекати казкової зустрічі, яка все вирішить.
А, бо якщо Трамп справді вирішить усе сам, без згоди інших, без згоди з Києва, то вирішить швидше за все не на нашу користь. І тоді найскладнішим питанням буде вже не формат переговорів, а той момент, коли світ зрозуміє, що історію вчергове написали без України. Тепер перейдемо до довгострокового. Європа не забула, звідки у неї мерзнуть ноги. І хоч Північний потік давно не в моді, залежність від російського газу все ще реальність. Цього тижня Рада Є С ухвалила план повністю відмовитись від російської нафти і газу до дві тисячі двадцять восьмого року. Перші обмеження вже з дві тисячі двадцять шостого. Але не для всіх. Наприклад, Угорщина і Словаччина мають послаблення, бо вони без виходу до моря, а отже і без терміналів зрідженого газу. Це вийшло таке собі нагадування як самим собі, так і союзникам, що настав час шукати якусь альтернативу Росії. Є С будуватиме нові термінали для зрідженого газу і прокладатиме інші трубопроводи. Але навіть американська нафта при ціні сорок доларів за барель плюс логістика все ще дорожча за російську. Тому, поки не буде стабільної заміни, частина країн продовжуватиме купувати російське паливо. Наразі таких восьмеро. Щоб згладити перехід, Єврокомісія готова розщедритись. Йдеться про дотації подекуди до десяти мільярдів євро на країну. Гроші спрямують на модернізацію інфраструктури, адаптацію до нової логістики і нові джерела палива. Простіше кажучи, на те, щоби країни не просіли економічно, коли російський газ піде в забуття. Бо коли економіка стабільна, тоді й голос лідера звучить голосніше в Брюсселі. Альтернативи є: Абу-Дабі, Катар, США. І ось нещодавно стало відомо, Є С і Вашингтон підписали енергетичну угоду до дві тисячі двадцять сьомого року, що Європа закупить американських енергоресурсів на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. І це безпрецедентна домовленість, яка може перевернути баланс постачань. Якщо все піде за планом, танкери зі США масово курсуватимуть до європейських портів, а Росія втратить ще одну ключову позицію. Вже зараз «Газпром» активно будує другу нитку «Силу Сибіру». Трубопровід до Китаю розрахований на сто мільярдів кубів на рік. І це приблизно стільки, скільки раніше споживав увесь Євросоюз. Інакше кажучи, Р Ф переорієнтовує потоки з Європи на Азію. Цифри говорять самі за себе. У дві тисячі двадцять четвертому році Росія заробила близько ста восьми мільярдів доларів від нафти і газу. Це майже на рівні попереднього року. І за прогнозами у дві тисячі двадцять п'ятому буде так само. Китай, Індія, Туреччина та й інші – усе це ринки, які частково перекривають втрати.
Тож, чи може можлива зустріч Рубіо і Лаврова щось змінити у цій великій енергетичній історії? Насправді, навряд чи. Такі речі вирішуються не між дипломатами, а на рівні президентів, парламентів і великих корпорацій. Рубіо максимум може порушити тему війни в Україні, уточнити ще раз позицію США або спробувати виставити рамки для майбутніх переговорів. Але про зняття санкцій або про створення енергетичного союзу говорити зарано. Тому якщо хтось чекає, що після цієї зустрічі світ зміниться, краще не поспішати з висновками. Бо тут, як завжди, домовляються ті, хто контролює ринки, і розмови дипломатів – це лише підготовка майданчику. Тож, що це все означає для України? Передусім, що наша тема лишається у фокусі США і Європи. Попри всі суперечливі заяви Трампа і про мир там, де стоїте, і про критику на адресу Зеленського чи критику на адресу України, ключове те, що саме американці зараз тиснуть на Євросоюз, аби той активніше відмовлявся від російських енергоресурсів. І Європа хоч повільно, але змушена реагувати. План про відмову від російської нафти до двадцять восьмого року – це вже не лише економіка, а й політика. Бо блокувати ці рішення означає підігравати Москві. По-друге, сама перспектива зустрічі Трампа з Путіним не означає, що Україну здають. Якщо питання припинення вогню взагалі з'явиться в переговорах, наша відповідь має бути чіткою, в принципі, якою вона є зараз. Ми єдині, хто справді хоче миру, але на своїх умовах. Якщо Трамп каже, що хоче домовитися, це чудово, але нехай пам'ятає, ми не відмовимося від санкцій, не підемо на поступки, та й ніхто не чекає капітуляції, знову ж за словами президента України. Чи Путін хоче миру? Нехай почне з виконання старих зобов'язань. По-третє, Росія не приховує своїх справжніх цілей. Прес-секретар Пєсков прямо сказав, ніякого миру по лінії фронту не буде. І це підтверджує, що Москва хоче тиснути далі, щоби затягнути Захід у розмови, поки США займатимуться внутрішніми справами. Якщо після переговорів Лаврова і Рубіо стане зрозуміло, що домовитися не вийде, Трамп може швидко змінити риторику. В принципі, як він зробив це і зараз. Замість умовного миру з'явиться реальна та буквальна тема посилення допомоги Україні ще більше. І ось тут наш шанс, бо поки Росія ставить якісь там ультиматуми, ми ті, хто говорить про мир, і справді говорить на повному серйозі. Тож, що залишається Україні та її союзникам? По-перше, тримати політичну єдність. Ми й далі маємо координувати дії з європейськими партнерами, і чергова зустріч коаліції охочих у Лондоні підтверджує, що разом вирішують, як реагувати на нові дії Москви та як реагувати на нові заяви Трампа. Головне діяти не розрізнено, а як єдиний фронт. По-друге, підкріплювати довіру.
Захід оцінює не слова, а конкретні кроки. Від військових рішень до економіки. І чим більше результатів, тим більше поваги. І вже зараз ми бачимо ефект. Один лише транш репараційного кредиту, який може покрити двадцять чотири одиниці комплексу «Петріот», це початок. І у найближчі місяці можна очікувати контракти і на нові танки, і на спільне виробництво озброєння з американцями. Для США це теж сигнал. Україна не просить, а діє. Паралельно із зустрічами щодо України в Америці вирують протести. Але чи відволіче це США від нашої теми? Насправді відповідь лежить на поверхні. Ні, не відволіче, адже українське питання вже вбудоване в американську внутрішню політику. Опитування показують, що більшість американців навіть попри різкі заяви Трампа підтримують допомогу Україні. Зараз уже вирішує не настрій вулиці, а баланс у Конгресі. Деякі республіканці ставлять умови, мовляв, без скорочення витрат на мігрантів чи спецпрограми жодного нового фінансування Україні. Але загалом курс лишається незмінним. Трамп, попри свою гучну риторику, вже зіштовхнувся з реальністю. Просто натиснути і змінити міжнародну енергетику неможливо. Йому доведеться домовлятися або мовчати, бо ринок і політика – різні речі, і нам треба готуватися до можливих домовленостей між США і Росією. Але незалежно від того, про що говоритимуть, про тимчасове припинення вогню чи замороження лінії фронту, ми маємо мати чітку позицію. Наша лінія – це не просто бути присутніми, це доводити фактами, що Росія не шукає миру, вона озброюється, вона проводить мобілізацію і так далі. І якщо ми, як держава, демонструємо стратегічну сталість, і з нами будуть рахуватися. І на сам кінець трохи іронії. Перше, не варто клеймити союзників. Навіть якщо хтось у Польщі, чи Балтії, чи Європі погрожує нам більше не допомагати, то це політика, і всі діють у власних інтересах. Натомість краще показати, що ми самі працюємо. Інвестуємо у свою енергетику – чудово. Економимо електрику, нарощуємо видобуток, не благаємо, а плануємо – тим краще. Це якраз той випадок, коли тихий приклад переконує краще, ніж гучні заяви. Друге. Не забуваємо, що будь-який процес, і війна, і переговори, йде хвилями. Якщо нас викликали на дуель, типу ви ж розумієте, що зустріч буде, вона буде без вас, тоді й ми маємо право поставити питання. Питання самим переговірникам. Наприклад, якщо ви там, у Будапешті, хочете обговорювати е, стабілізацію фронту, то треба уточнити, а як же Крим, Донбас, це що вже за рамками? І якщо Трамп каже, що буде говорити про мир, то нехай пояснить, що саме він має на увазі. Бо просто підписати угоду з Путіним, ну тут багато розуму не треба. І це ще не якийсь там план. Третє – не втрачати ініціативу. Наш напрямок На жаль, чи на щастя, це знизу вгору. Секторальні союзи, спільні проєкти з європейцями, нові енергетичні домовленості, навіть старі формати типу Будапешт Плюс знову набувають актуальності, якщо ми самі їх розвиваємо. І це показує партнерам, що ми діємо і нас не здивувати. Бо для Путіна ця війна від початку виклик сильному. І зараз, коли на фронті видно втому, а в зовнішній політиці Росії порожнеча, ми маємо шанс. Світ повертається до нас, е, так, з паузами, так, з обережністю, але повертається і вірить нам. Ну що ж, з вами був Єгор Голівець, сподіваюсь, ви не втомилися. Тож підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. У телеграмі я ділюся короткими думками і аналітичними коментарями, яких не знайдете на Ютубі. А підтримати проєкт можна через Монобанку. Усі реквізити в описі відео. Тож дякую за перегляд і до зустрічі у наступному випуску.